Життя від сесії до сесії, щире сподівання на халяву і на удачу, а також на викладачів та їхній чудовий настрій. сімнадцятого листопада всі студенти світу мають абсолютне право відсвяткувати свій день. Слово «студент» у нашому розумінні вперше використав давньоримський поет Овідій. З латини це слово перекладається як людина, яка старанно працює та сумлінно навчається. І, мабуть, найбільше студентів люблять учені. Мало хто знає, але неофіційно психологію ще називають як наука про студентів-другокурсників та білих пацюків. І не треба негативно сприймати цю назву. Річ у тому, що психологи-дослідники зазвичай до своїх експериментів залучають саме студентів. Своєю назвою студентам зобов'язана і одна з найпопулярніших серед чоловіків моделей взуття – пені-лофери. Такі туфлі свого часу майже не знімав Майкл Джексон. Отже, у язичку таких черевиків є проріз, куди традиційно британські студенти кладуть монетку. У надії, що білет витягнеться легше, а викладач буде добрішим. А от японські студенти пені нікуди не кладуть, а беруть на заліки та іспити шоколадку. Вірять, що солодке приносить удачу. І до шпаргалок. Рятівний круг для всіх студентів. На світі існує насправді гігантська шпаргалка. У дві тисячі тринадцятому році її урочисто вписали до сторінок книги рекордів Гіннеса. Студенти фізико-математичного факультету Шауляйського педуніверситету, що у Литві, витратили шістнадцять годин і шістсот метрів паперу на створення шпаргалки рекордсмена.